Доброго ранку всім. Працюємо, погодка сьогодні чудова. Зілок шепче. Ось так все зеленіє. Вітерцю сьогодні немає вже. Вчора, звісно, погода така в нас геть вітряна, цілий день вітер. А сьогодні геть хорошо. Так, ось у нас працює загрузочка. Отак усе. Красота. Ось. Це в нас красавець, да, звісно, трошки крило в нього підбите, але нічого. Часом підрихтуємо. Якби тако я його вже прийняв. Так потихеньку доводимо його до розуму. Як не як на машинці їздили наїзники. Закатали добряче. Тепер потихеньку будемо її доводити до ладу. Моторчик у нас дизель стоїть з трактором ТЗ Д240. Компресор все-таки я вибив, Зіловського поставили. Так, по ходовій що у нас? Ніяк не можна позмащувати шкворня. Не знаю, будемо щось думати. Можливо, там вже втулочки попровертало. Але надіюсь, звісно, що обійдемось малою кров'ю. Можливо, якось проб'ємо через металічну трубочку, візьмемо якусь, будемо пробувати пробивати.